Наші військові оприлюднили фото і відео десятків насправді вбитих північнокорейських військових у Курській області. Вони просто штабелями отак лежать, їх складають. Це все після суботніх штурмів. Загалом ми пам'ятаємо кадри, де війська К Н Д Р десятками біжать полем, просто намагаються пробитися. Що це за тактика і чому от використовують саме їх? Невже от Кім Чен Ин не розуміє, що тепер його війська стали гарматним м'ясом?
Декілька причин. Перш за все, північнокорейських солдатів адаптовують до ведення бойових дій в сучасних умовах. Це є перше і надзвичайно, скажімо, така прагматичне рішення. І для того, щоб вони набули досвіду на полі бою, щоб вони зрозуміли, як працювати в умовах, скажімо, коли повітряний простір контролюють безпілотники, коли поле контролює високоточна артилерія, коли потрібно атакувати, штурмувати підготовлені позиції. Таких речей армія може чи військові можуть навчитися в реальних умовах бойових дій. Зокрема, північнокорейці, яких, як ми бачимо, рівень тактики підготовки застряг там десь на рівні сімдесятих, шістдесятих чи вісімдесятих років.